І привіт, мій маленький хом'ячок, я дуже рада, що ти зайшов на це відео, і сьогодні, як ти вже зрозумів по обкладинці, ми будемо облаштовувати книгарню або бібліотеку. Я хочу подякувати вам вже за десять підписників, мені дуже приємно і це дуже мене мотивує знімати для вас і далі. Сподіваюся, що в майбутньому ми досягнемо набагато більшої цифри. Ну що ж, а ви вмощуйтесь позручніше і приємного вам перегляду. Е, я хочу... Ну, почнемо з опису. Насправді, я сама ще не зовсім визначилась, біблі... бібліотека це чи книгарня. Е, ну, але, м, типу, нехай буде і книгарня. І так, на початку там у нас е, е, стоїть лавка, де можна посидіти, ну, просто теж почитати книжки, ліхтарі, там м, таке. Далі ми заходимо, там у нас каса, де можна заплатити за книжку. Далі ми проходимо, там у нас різні книжкові полиці. Ну і, по-моєму, якийсь диванчик, щоб можна було посидіти, погортати. Я сама, насправді, недавно відвідувала книгарню, тому я хотіла зробити щось схоже. Ну, і далі ми переходимо, там у нас туалет. Потім у нас іде ще одна кімната теж з книжками. І там я ще облаштувала якусь дитячу зону, здається. І остання кімната це якби... Остання кімната це, ну, туди, куди привозять книжки. Там, ну, їх розпаковують і розкладають по полицям. Типу такого. Насправді мені дуже сподобалась ця книгарня, і м- я задоволена своїм результатом. Єдине, що, можливо, вона була якоюсь пустуватою, варто було, мабуть, все-таки більше додавати. Ще я дуже заморочилась з цими книжками, їх так довго ставити. Але, в принципі, мені сподобався результат, тому я оціню її на вісім з десяти. Також свою оцінку ви можете написати мені в коментарях. Також для тих, хто не знає, у мене є телеграм-канал, називається Нірка Хом'ячків. Посилання я залишу в описі, але якщо ви його там не знайдете, то я постараюсь прикріпити його в назві відео. Або можете подивитися на попередніх відео, там тако, там я закріплювала його. Я поки поставлю вам музику, бо насправді мені е, дуже болить горло, і я не, не думаю, що зможу говорити ціле відео.
From the top, let's go.
Ну що ж, і на цьому відео підходить до кінця. Я дуже дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Не забудьте написати свою оцінку цій книгарні мені в коментарі. О, ну, що ж, я ще раз дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного дня, вечора і до зустрічі в новому відео.